Всім привіт, хлопці та дівчата! Наше відео сьогодні про ті автівки, які ми їдемо і оглядаємо в нашому місті Львові. В посиланні будуть наші контакти для перевірки в двадцяти містах України. Також знайдете сервіс Car Vertical з двадцятивідсотковою знижкою. Це сервіс по перевірці авто по ВІН-номерам. Берете в продавця ВІН-номер, вбиваєте, будете знати, чи була автівка в Д Т П, чи не каталася автівка на таксі, пробіг автівки, вся потрібна інформація. Завчасно дякуємо вам за лайкосик, дивимося цікавий ролик, беремо кавусю, беремо щось солоденьке, якісь смаколики і погнали дивитися цікавий ролик. Поїхали! Отже, історія. Приїхали наші підписники, молоді хлопці з сусіднього міста і хотіли купити собі таку спортивну круту тачку, щоб десь собі понавалювати, щоб хлопці молоді, якийсь там музончик, може якісь там дівчата, любов і тому подібні речі. Досить специфічне авто ми оглядали, це Hyundai, Hyundai Tiburon, якщо він, ну, вроді так називається ця автівка. Отже, поїхали ми на огляд. Автівка коштувала в районі шести тисяч доларів, хлопці вже завідомо її купили. І буває дуже часто з нашими замовниками ми їдемо на огляд, і ми вже відчуваємо, що вони ту автівку купили навіть не бачачи, просто по фотографіям. Але вони вирішили нас е, замовити на огляд, і що ми побачили по тій автівці. Зараз оглядаємо таку тачку. <laughs> Робить комп'ютерну діагностику.
І- Ігор в шоці від такої крутої тачки.
Побачили, підійшли ми до автівки. Ой, що вам сказати, автівка була фарбована, перефарбована, підходив вже до одного елемента, е, там фарба, шпакля і тому подібні речі. Потім, наприклад, дивлюся е, по порогам, дивлюся по стану автівки, по стану керма, по стану всьому.
Я ж такого не бачив. О, по дверка що. Просто. Клас.
Ігор, підключаючи комп'ютерну діагностику, теж був в шоці від тої автівки, подивившись, які там нюанси є і біля педалів. І саме головніший прикол був, коли відкривали задню ляду, і, напевно, для того, щоб воно там не беренчало, не, не, не стучало, там отакий от, видно, десь, знаєш, громіло і по двадцять гривень за метр продається сама клейка. Проставочки такі, знаєте, як вікна підклеюють, такі резинові, щоб <laughs> вікна зимою не дули. двадцять гривень в Епіцентрі колись коштувало за метр, зараз з девальвацією гривні, напевно, коштує дорожче, і воно так прикріплено.
Ну, досить специфічний автомобіль, двохлітровий бензин. Звичайно, не в одних руках він був, там автівка була, там і Д Т П спереді було, і по зазорам це було видно, і по всім елементам фарбовано, перефарбовано. Навіть, якщо я не помиляюсь, навіть криша була в нього пофарбована. Е, проїхались на автівці, а до речі, їхала автівка досить непогано. Нормально їхала, стандартно, навіть щось трохи розганялася, там двохлітровий атмосферник, сто п'ятдесят конів, якщо я не помиляюсь. Ну, в принципі, що можна сказати? Ми свою думку сказали, що ми, як прагматичні вже старші сімейні люди, таку автівку, звичайно, би не купили. Але хлопці вже завідомо і домовились, трошки ще поторгувалися і купили цю автівку. Ну, кожному своє, і таке в нашій роботі буває. Друзі, тепер вам розповім про лохотрон. Як одні люди, аферісти, можна сказати, переодягаються в воєнних, ходять по ринку і хочуть собі по кращій ціні купити автівку. Звичайно, що зараз у нас біда в нашій країні, і для воєнних кожен хоче там зробити по максимуму, що зможе. В кінцевому результаті такі от аферюги ходять по ринкам, е, переодіті, звичайно, і люди їм там спускають нормальні суми. Вони ті тачки беруть, купляють, потім десь їдуть собі перепродають. Ну вже настільки нахабство до такого вже дурдому дійшло. Ну, пишіть в коментах свої думки. Це просто шок. Друга, друзі, історія – це поїхали ми сто кілометрів від нашого міста дивитися дорожезний автомобіль, який коштує тридцять п'ять тисяч доларів. Це Kia Sorento, два і два дизель. Автівка приїхала з Кореї, дуже велика кількість автівок в той час приїжджала з Кореї, саме, бо це зрозуміло, бо це є Kia. В кінцевому результаті, коли ми думали, що прайс тридцять п'ять тисяч доларів, і ми їдемо оглядати цю автівку, і наш замовник, який знаходився далеко, ну, ми думали, що це буде якась цукерочка. Приїхали ми на цю автівку дивитися, і в нас був такий легенький спочатку шок, бо було видно, що по зазорам і по підфарбуванню, що автівка була в Д Т П. Коли пішли ми прибором дивитися, це було підтвердження. Так само було видно, що крутилися болти. Дверка, бачите, б'ється сто дев'яносто один. Вона, в принципі, теж перефарбовувалася дверка. Угу. Я думав, що просто вона не фарбована, тому так, знаєш, сміло сказав, зараз подивимося по дверці. <laughs> двісті чотирнадцять. По цій стороні тут б'ється ніби як норма, але треба подивитися, чи не мінявся е, цей елемент. Оскільки, виходить, праве крило фарбоване, тут фарбоване і дверка фарбована, треба подивитися, щоб цей елемент просто не був замінений. Саме це крило. То ми зараз будемо бачити по...
Получається так.
Що це і це фарбоване, а це ні.
Це ні, так. По параметрам. Крім того, дуже не сподобалось саме пофарбування. Бо, наприклад, будете зараз бачити на відео, таке враження в одному елементі, що там взагалі як пензликом підмальовували, і не треба бути там спеціалістом, якимось суперекспертом, щоб це побачити. Відповідно, не один елемент фарбувався. Це нас насторожило. Підключивши ще комп'ютерну діагностику, щось незрозуміло, чи там навіть був такий пробіг. Таке враження, що ж трохи підкрутили пробіг. Це ми не виявили точну цифру, але підозри такі були. Передні дверки тут іде сто вісімдесят шість, сто п'ятдесят три, сто сімдесят вісім,
Ну, я тобі хочу сказати, якщо хорошо пофарбували, проблеми не бачу.
двісті. Ну так, та то
Не, ку- не кузов покривлений.
наша просто задача людям всім все показати, а там вже собі кожен приймає рішення. Так. Тут чотириста чотирнадцять в цьому місці. Нашому замовнику, оглядаючи цю автівку, ми надаємо звіт. Я відразу відправив ці відео. І, відповідно, він сказав, все, хлопці, можете мені нічого не розказувати, не дзвонити, не досилати ще там по комп'ютерній діагностиці, мені все зрозуміло. За ті гроші я таку автівку купляти не буду. Ось такі історії трапляються. Дорожезне авто, не факт, дивимося, і бувають отакі моменти. Отже, друзі, будемо завершувати наше відео. Ставте лайки, пишіть коменти, підписуйтесь на наш канал. Всього вам самого найкращого, мирного неба, добра, позитива, здоров'я, терпіння, грошей. Всього самого найкращого. І до скорої зустрічі. До побачення.